На відкритому чемпіонаті Білоцерківської територіальної громади з вільної боротьби серед юнаків дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років народження та дівчат дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого змагалися спортсмени зі спортивної школи «Олімп», клубу «Богатир», відділення двадцять другої школи, відділення масиву Незалежності, ес ем те «Шамраївка» та міста Узин.
На сьогоднішній день е, з такого маленького віку прийняло участь майже вісімдесят діток. Е, це початковий рівень діток, тому е, для, для такого рівня така кількість дітей дуже чудова. Е, подивіться, весь зал е, дітками забитий, батьками, всі отримують задоволення від боротьби. Дітки навіть, може, ще не навчилися боротися, не здобули навиків, але сражаються як чоловіки. Ось почали боротися дівчата, зараз побачимо, як вони будуть боротися. Тому будемо надіятися, що переможе сильніший.
Чемпіонат став чудовою можливістю для юних борців проявити себе, набути досвіду та знайти нових друзів. Наступні змагання обіцяють бути ще масштабнішими та цікавішими, тож всі з нетерпінням чекають на нові зустрічі.